Добрий день, малята! Хочу познайомити вас з Петриком, хлопчиком з сусіднього двору. Це малюк, якому нещодавно виповнилось три рочки. В цей день було багато у нього друзів, рідних, які хотіли його привітати. Вони подарували йому безліч подарунків, але один з них Петрикові сподобався найбільше. Він не випускав його з рук, увесь день з ним грався. Який же це був подарунок? Здогадайтесь, послухавши цю загадку. Бум-бум-бум, трам-там-там. Що так грає? Так, молодці, барабан. Це музичний інструмент, на якому грають барабанними дерев'яними паличками або руками. Барабан звучить гучно, дзвінко, весело. Ось давайте з вами зараз послухаємо вірш Грицька Бойка, який так і називається «Барабан». В магазині тато мій барабан купив новий, й палички невеличкі, це для мене і для сестрички. Ось такий віршик. А зараз давайте послухаємо, як звучить барабан. Дуже гучно та весело грає цей музичний інструмент. Давайте з вами ще раз послухаємо вірш Грицька Бойка «Барабан». В магазині тато мій барабан купив новий, палички невеличкі, це для мене й для сестрички. Сподобався вам вірш, діти? Добре. Тепер ви знаєте, що барабан – це не тільки іграшка, а ще й музичний інструмент. Тож грайтесь, грайте на ньому і будьте здорові. До побачення, малята!